Створення сучасного, безпечного та комфортного середовища у закладі дошкільної освіти. Презентуємо вам ресурсну кімнату У З Д О номер два імені отця Кирила Селецького. Ресурсна кімната – це спеціально обладнаний освітній простір. Вона поділена на зони – ігрову, навчально-пізнавальну, сенсорну та відпочинкову. Ігрова зона – це місце для творчості та ігор. Куток для творчості наповнений кінетичним піском, мольбертом, наборами для творчості та ліплення. Все це слугує чудовим інструментом для розвитку творчого потенціалу, фантазії, уяви, а також розвантаженню дітей. Навчально-пізнавальна зона обладнана місцями для групових та індивідуальних занять. Підбір дидактичних та розвиваючих іграшок для ресурсної кімнати необхідно здійснювати з урахуванням індивідуальних та особливих освітніх потреб дітей. Настільні ігри, конструктори, головоломки, мозаїки, шнурівки і соціально-комунікативні іграшки сприятимуть розвитку дрібної та загальної моторики, координації рухів, розвитку психічних процесів. Зона фізичного розвантаження потрібна для регулярної зміни діяльності дітей. Вона стимулює вестибулярну систему, тактильну систему, розвиває баланс та координацію. Не менш важливою виступає зона психологічного розвантаження, де відбуваються релаксаційні процеси. Заняття у відповідному напрямку допомагають дитині зняти напругу, відпочити та з новими силами продовжити навчання. В ресурсній кімнаті панує невимушена, творча, пізнавальна атмосфера, що безумовно має значний вплив на загальний, психічний і емоційний стан дітей.